Ці енциклопедії про Україну точно мають бути на поличці у вашої дитини. Розповідаємо про те, як влаштована українська та світова пошта, залізниця і українське військо.
У енциклопедії про пошту дитина дізнається про поштові служби, які є у нашій країні, про основні терміни, які треба знати користувачам, та про процес транспортування посилок та листів. Енциклопедія про військо України розповість факти з історії українського війська, як виглядає сучасний сектор безпеки і оборони України, про почесні найменування, нагороди і знаки розрізнення. Енциклопедія про залізницю розповість, з чого складаються пасажирські потяги, як виглядають залізниці та вокзали України, про особисту безпеку на залізниці, як купити квиток на потяг Укрзалізниці та багато-багато іншого.
Енциклопедії доступні до замовлення на нашому сайті osnova.com.ua або пишіть для замовлення нам у директ.